Вас вітає Полісел, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок переднього важіля передній. Підходить для великої кількості автомобілів Audi, Honda, Seat, Škoda та Volkswagen. Підбираємо всі деталі за VIN-кодом вашого автомобіля. На дану позицію надаємо гарантію 1 рік без урахування пробігу. Всі деталі виготовляються з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння виробництва Франція. Жорсткість мають, як і в оригінальних деталях. На морозі не дубіють і при підвищених температурах не розм'якають. Актуальні ціни та наявності зможете знайти у нас на сайті Poly.ua. Багато відповідей на найчастіші запитання будемо надавати на нашому каналі, тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, і ви знайдете відповіді, чи варто ставити поліуретан собі на автомобіль, чи впливає колір на якість поліуретану, як веде себе поліуретан в різних кліматичних умовах, тому буде цікаво.